Так, ну що ж, ніби все запустилося. Всім привіт, мене звати Олександр, можна просто Саня, і я починаючий блогер та також можна сказати журналіст. І зараз я на рибальському судні з рибаками я відправився в море. Зараз я знаходжуся в своїй кімнаті, або як називають її рибаки, каюті. Живу я в ній не один, а з Фредом. Зараз він на палубі, напевно, щось робить. Якщо так подивитися на кімнату, то виглядає вона не дуже. Здається, що це судно старе, але коли піднімешся на палубу, то так і не скажеш. Судно виглядає досить непогано. Якщо чесно, я вже з ними не перший раз в плаванні. Вже я з ними був, але тоді в мене не було професійної камери і я цього не знімав. Але на всякий випадок в мене є ще телефон. Якщо щось станеться, то я буду знімати на нього. Напевно, давайте проведемо екскурсію, підемо в коридор, там досить атмосферно. Так, виходимо з кімнати і ось він, цей коридор. Досить атмосферно, але трішки пошарпано він виглядає. Але я вважаю, це нічого страшного. Саме головне – атмосфера. Отам, напевно, двигун. Кімната з двигуном, якщо щось станеться, там його ремонтують, а там ще одна каюта і склад. Так, давайте піднімемось нагору. От так. Фух, якщо чесно, коли перший раз піднімався, то було некомфортно і незручно, а зараз вже нормально. Цікаво, а де Майк? Блін, я ж вам ще про нього не розповідав. Ну, можливо, зараз його зустрінемо. О, Майк, привіт!
Ну що, ти вже облаштувався?
Так, звісно, вже ж не перший раз.
Хух, побажаю удачі, я до капітана.
Так, удача тобі не помішає. Що ж, це був Майк, мій друг. Якби не він, то зараз би я на цьому судні б не був. Ми з ним познайомилися, і я попросив попливти з ними. І він, звісно ж, дозволив. Класний чувак. Сюди краще, коли буде шторм, не підходити. Так, шторм буде, мені казав Майк. Ну, можливо, і не шторм, а просто дощ. Надіюсь, він буде не сильним. Як же ж тут красиво, я б тут жив, хоча ні. Напевно, на судні жити на рибальському не дуже таки класно.
Що так круто, що не дуже багато рибаків, не дуже голосно. Супер. А це я так зрозумів такі крючки, щоб доставати сітки з рибою. Прикольно, прикольно. Дуже класно. Ой ні, краще я туди йти не буду. Там вікно капітана, він досить суворий, як ви вже зрозуміли. Не хочу його краще бачити. Так, що робити? Напевно, можливо, піти вже в каюту і там відпочивати. Хоча я не дуже й заморився, але краще піду в каюту. Щось камера потухла. Добре, що я це побачив, а щас би просто сам би ходив, сам з собою розмовляв. Надіюсь, я коли спускався, щось задів, все-таки ж нова професійна камера. Можливо, зараз піду в каюту, трішки посплю, бо чомусь хочеться спати. А можливо, піти в склад і взяти щось поїсти. Хоча, напевно, ні, ще не дуже хочеться. Дуже хочеться спати. Дивно, чому. Ех, як мені тут подобається, я не знаю чому і навіть не знаю, як це описати, чому мені тут так подобається. Так, напевно, піти поспати чи що. Не знаю. Якщо щось буде цікаве, то я включусь. Цікаво, хтось стукає. Так, заходьте. О, Майк, привіт, щось сталося?
Саня, хотів нагадати, що буде дощ, тому на палубу краще не виходь.
Так, я пам'ятаю, дякую, що нагадав, ти також будь краще обережним.
Не знаю точно, чи сильний буде дощ, але все-таки вирішив нагадати.
Добре, дякую. Що ж, буде дощ. Просто надіюсь, що він буде не сильним, тому що мене в машині укачує. А якщо ще й почнеться шторм, хвилі сильні, то в кораблі мене точно укачає. Надіюсь, все буде добре і все обійдеться. Ну що ж, пішов дощ. І навіть поки що не колихає, це дуже добре, бо цього я боявся найбільше. А знаєте, дощ навіть придає атмосфери, навіть гримить. Але всьому треба шукати позитив, а позитив тут точно є, яка ж тут просто бомбова атмосфера. Можливо, мене хтось зараз і не розуміє, але тут так круто, пішов дощ, просто неймовірно атмосферно. Мені дуже подобається. Цікаво, а де Фред? Можливо, в іншій каюті. Напевно. Що за чорт? Що це було? Ніби таке хтось на палубу запригнув і... Надіюсь, все ж добре, ми не потонемо. Що за фігня? Йо-майо.
Так, Саня, щось жахнуло на палубі, піду провірю.
Так, я чув, якщо що, зви на поміч.
Добре, я пішов.
Що ж, Майк пішов на поверхню, можливо, треба було піти з ним. Хто зна, що там сталося, але надіюсь, все добре, все обійшлось. Цікаво, що ж то таке було? Не можу уявити. Стоп! Це Майк кричить! Щось сталося? Що ж це таке? Що ж могло статися? Фух, Майк! Майк, ти де? Що за чорт? Що це таке? Поможіть! Поможіть! Де ж всі? Всі понажиралися і сплять, чи що? Що то був за монстр, що за тварь? Це реальність чи це сон? Майк! Невже? Невже вона тебе забрала з собою? Ні. Ні. Невже вона справді забрала з собою Майка? Ні. Я не вірю. Майк! Чому? Чому ніхто не вийшов, не допоміг? Довбані рибаки! Майк! Майк, він помер! Що? Стоп! Що то? Ні. Ні! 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 Будь ласка, ні!